Колеги, всіх вітаю! Сьогодні ми дивимося, як може виглядати готовий бізнес-план на прикладі свинокомплексу, а саме масштабування діючого бізнесу шляхом модернізації комплексу та збільшення поголів'я молодняку свиней. Насправді це може бути діючий бізнес, це може бути новий бізнес, це може бути комплекс, свинокомплекс або для будь-якої іншої худоби. Це не має принципового значення. Сам документ може виглядати ось так, як я продемонструю. Мене звати Ліпчевський Андрій, я бізнес-аналітик та фахово займаюся розробкою бізнес-планів та ділюсь своїм досвідом. І так, дивимось. По-перше, ми маємо структуру документу, далі маємо меморандум конфіденційності за необхідності. Перший розділ – це в нас є опис проекту, де ми маємо короткий опис, що за проект, з чого він складається, яка візія, місія, бізнес-процеси, основна мета, способи досягнення поставленої мети, юридичний статус проекту майбутнього, або якщо він існує, то можна вказати, з чого він складається наразі, які там в нього є дані. А в нашому випадку основний вид діяльності – дорощування молодняку та реалізація свиней, які відповідають сучасним запитам. Ось характеристика виробничих потужностей, якщо вона існує, або що ми плануємо, які в нас плануються виробничі потужності. Короткий аналіз ринку, буквально декілька речень, цього достатньо, продемонструвати, що ринок є і він з чогось складається. Основні показники проекту, скільки нам потрібно грошей, які у нас плануються дохід, витрати, чистий прибуток, ROI та NPV, наприклад. Якщо ми плануємо інвестиції залучити певними траншами, ми можемо їх зазначити, що нам всі гроші потрібні не одразу, а якимось порціями. Це корисно і для кредитних інститутів, може і для інвестора бути корисним. Концепцію проекту описуємо, які у нас є завдання. Може бути корисна інформація з різних вимог, які планується виконати або вже виконати. В даному випадку є багато різних норм ДСТУ, ось технічні умови. Все ми це описали. Описали навіть процеси годування, що ми плануємо робити і як ми плануємо це робити, степи проекту, що в нас вже є або що ми плануємо зробити, Ось маємо якихось партнерів або контрагентів, навіть якщо ми з ними не спілкуємося в прямому контакті зараз, але ми в теорії можемо з ними запартнеритись у майбутньому. Цього буває достатньо. Ми навіть вказали рекомендовані показники виробництва, тобто, що хтось вже зробив якийсь аналіз, якісь існують базові норми, які дотримуються основні виробники, наприклад, там в даній галузі. Робимо аналіз ринку з якимись джерелами, з якимись малюнками, там, діаграмами. Ось тут теж все виглядає так. Робимо SWOT-аналіз свинарства. Це не обов'язково, тобто це не SWOT-аналіз проекту, а SWOT-аналіз галузі загалом. Але якщо ми десь знаходимо аналогічну інформацію, то її можна відобразити. Це буває корисно. Продовжуємо аналіз ринку, дуже гарний, зроблений, детальний. Огляд конкурентів. Найчастіше конкурентів ми прямих вказуємо, але в даному випадку, якщо є теж якісь джерело і якийсь аналіз вже зроблений в картинках, діаграмах, це можна теж відобразити. Сприймається це дуже гарно. Робимо цільову аудиторію. В нашому випадку ми зробили навіть аналіз, хто за скільки може продавати продукцію. Ось. Зробили навіть аватар кінцевого клієнта. Відобразили маркетинговий план та канали збуту та воронку продажів. Зробили організаційний план, де вказали і на діаграмі, хто нам потрібний і як хто що де буде працювати, та відобразили в двох таблицях адміністративний персонал та службовий персонал з посадою, з обов'язками та з зарплатньою. Часові рамки проекту ми маємо якісь етапи та маємо, що ми будемо робити та коли ми будемо робити. Наглядний приклад у вигляді діаграми Ганта в нашому випадку. Робимо характеристику бізнес-середовища. Це можна зробити у вигляді канвас-моделі проекту. Це 9 ключових питань. І переходимо до фінансового плану, де ретельно розглядаємо всі фінансові показники проекту, разові та капітальні витрати, далі умовно постійні витрати, зарплатня і все інше теж враховуємо.
І переходимо до дохідної частини проекту. Це теж вказано дуже ретельно. Маємо P&L таблицю проекту у вигляді прибутку та збитку. Маємо навіть показники EBITDA, ось чистий прибуток плановий. Тобто чистий прибуток – це ті кошти, з яких ми можемо повертати інвестиції. Маємо окупність проекту та якісь малюнки або діаграми стосовно фінансової частини даного проекту. Розглядаємо ризики проекту у вигляді SWOT-аналізу, аналіз проектних ризиків робимо. Ось, тобто дії, які ми плануємо робити, якщо певний ризик в нас виникне. Робимо конкурентні переваги, чому саме наш проект може бути більш привабливим від конкурентів. І останній розділ ми можемо вказати ефективність проекту базову, тобто всі висновки стосовно проекту і чому саме інвестор потенційний або кредитний інститут має якраз розглянути та дати відповідь стосовно інвестування саме в даний проект. Можна вказати cash flow, можна вказати ефективність, маржинальність проекту, можна вказати ROI проекту, NPV та інші висновки стосовно саме ефективності. Ось так взагалом може виглядати дуже гарно розроблений бізнес-план, який певно посилить привабливість проекту для потенційного інвестора або банку. Всім дякую за увагу. Бувайте!